Я жінка Світлана з роду Асаулюк. В паперових фікціях використовую поєднання Світлана Филимонівна Сумцова. Знаходжуся в правовому статусі людини з повними правами. Засновниця і кінцевий бенефіціар чинної самостійної української держави України на українській землі, основний кредитор, Українка, забороняю продавати українську землю і надра. Відповідно до ДЕКЛАРАЦІї ПРО ДЕРЖАВНИЙ СУВЕРЕНІТЕТ УКРАЇНИ, народ України має виключне право на володіння, користування і розпорядження національним багатством України. Відповідно до 13 та 14 статей Конституції, земля, її надра, атмосферне повітря, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території України, природні ресурси її континентального шельфу, виключної морської економічної зони є об'єктами права власності українського народу. Земля є основним національним багатством, що перебуває під особливою охороною держави. Відповідно до 5 статті Конституції України, саме український народ є носієм суверенітету та єдиним джерелом влади. Носій суверенітету – це вища влада в державі. Кожен громадянин України є співвласником національного багатства. Ані я, ані десятки мільйонів інших українських громадян не надавали свого дозволу Володимиру Зеленському, чиновникам і особам Кабінету міністрів, Верховній Раді продавати наші землю і надра. Для будь-якого чиновника дозволені лише тільки ті дії, які прямо передбачені. Конституція є основним законом України та й має найвищу юридичну силу. Я, як співвласник національного багатства, забороняю Володимиру Зеленському, організаціям продавати українську землю. У Володимира Зеленського нема повноважень на продаж української землі. Розпродаж української землі і надр – це злочин проти українського народу. Дане відео є чіткою правовою позицією.